Не сам на сам. У Чернівцях стартував проєкт з надання психосоціальної, інформаційної та культурно-освітньої підтримки вимушено переміщеним особам, які постраждали внаслідок російської військової агресії та тимчасово перебувають на Буковині. Детальніше у сюжеті.
Кредо для мене: не можна робити щось для людей без самих людей.
Олена Танасійчук – уродженка Чернівців, а наразі вимушено переміщена особа з Києва.
Тобто, відповідно,
Що таке бути переселенкою, знає, адже відчула все на собі. З 2008 року стала співзасновницею благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи», адже хоче творити добро та бути корисною людям.
для того, щоб вони насправді змогли знайти якісь можливості для
Відтак, з 2016 року фонд неодноразово надавав допомогу вимушеним переселенцям.
цілеспрямовано хоче дати розуміння. Наш фонд благодійний «Суспільні ресурси та ініціативи», він став тією організацією, яка цілеспрямовано хоче дати розуміння і відчуття цим людям, що вони не самі. Для того, щоб вони насправді змогли знайти якісь можливості для свого повернення до життя.
Тепер фонд реалізує новий проєкт «Не сам на сам. Спільно до перемоги», спрямований на надання психологічної допомоги дорослим та дітям, які постраждали внаслідок російської військової агресії та тимчасово перебувають у Чернівецькій області.
Ми дуже хочемо, щоб вони отримали максимум інформації, можливостей для відновлення себе, для відновлення своїх фінансових спроможностей, психологічних спроможностей, ну і відповідно для відновлення свого життя.
Людям реально потрібна допомога. І не тільки допомога фінансова, матеріальна, в їжі, в житлі, це, звичайно, необхідні такі потреби, першочергові потреби, але не менше, а можливо навіть і більше потрібна саме психологічна допомога. Потрібна допомога, така моральна підтримка, душевна підтримка.
Проєкт реалізовуватимуть півроку у трьох громадах – Чернівецькій, Хотинській та Мамаївській, тож залучили спеціалістів, які працюватимуть у кількох напрямках з вимушено переміщеними особами.
Інформаційно-просвітницька підтримка, так, тобто це проведення різноманітних лекцій, семінарів, тренінгів, спрямованих на відновлення, на посилення фінансових спроможностей, знання права, знання прав і обов'язків людини і громадянина.
Інший напрямок – надання культурно-просвітницької підтримки, тобто переселенці з усіх громад матимуть можливість зустрічатись у менш формальній обстановці, обмінюватись досвідом, знаннями про культуру, традиції тощо. Третій напрямок – це взаємодія з дітьми, які є найбільш вразливою групою. В рамках проєкту організатори започатковують для них арт-студію.
В планах я бачу це так, що можна запропонувати груповий формат, тобто коли оптимально 10-15 людей збираються в такому груповому форматі, і ми працюємо по певним темам, по певним блокам, там пропрацьовуємо ту чи іншу сферу. А можливо, якщо я бачу в груповій співпраці, що людині потрібно більш глибинніше пропрацювати якусь свою проблему чи якесь своє питання, то ми домовляємося про індивідуальну зустріч.
У рамках проєкту організатори планують провести понад 160 заходів. Втім, зазначають, що до зустрічей можуть доєднатися не тільки вимушені переселенці, а й буковинці, які шукають підтримки. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Просто руйнується, і ми.